Що ж, насамперед звертаю вашу увагу, що буквально з хвилини на хвилину ми очікуємо на пряму трансляцію з Гааги. Там на полях саміту НАТО мають зустрітися президент України Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І цю зустріч ми транслюватимемо у прямому ефірі, як щойно вона почнеться. Ну а сам саміт уже завершено. Росію визнано довгостроковою загрозою для безпеки всього Альянсу. І про це йдеться у спільній декларації, яку ухвалили лідери НАТО. Документ підтримали всі учасники, зокрема й президент С Ш А Дональд Трамп. Дводенний саміт завершено. Стисла декларація, яку ухвалили держави-члени НАТО, містить п'ять пунктів. У документі йдеться, що російська загроза – основна причина для збільшення оборонних витрат країнам Альянсу. Союзники зобов'язуються до дві тисячі тридцять п'ятого наростити видатки на оборону до п'яти відсотків від В В П. До слова, Росія – єдина держава, що згадана у рішенні НАТО як загроза. Сьогодні генсек Альянсу Марк Рютте відкрив основну частину форуму словами, що учасники зустрічаються в небезпечний момент для мільярда громадян. Коли триває повномасштабна війна Росії проти України, війна на Близькому Сході, а агресивна група супротивників прагне розколоти Альянс і кинути йому виклик.
I'm very excited about, uh, about today.
Я дуже схвильований тим, що станеться сьогодні.
I believe it will be a transformational summit, obviously very much concentrated on uh, spending, making sure that NATO collectively has the money and the capabilities to uh, indeed, our long-term threat of Russia, but also the massive build-up of military in China, the fact that North Korea, China, Iran are supporting war efforts in Ukraine.
Вважаю, що це буде трансформаційний саміт, очевидно, значною мірою зосереджений на витратах, щоб пересвідчитися, що в НАТО в цілому є гроші і можливості, враховуючи нашу довгострокову загрозу з боку Росії, а також масштабне нарощування військових сил в Китаї і той факт, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують військові дії в Україні. Справді важливо, щоб ми витрачали більше на оборону, тому це буде номером один на порядку денному сьогодні.
Um, it's really important that we spend more, so that number one on the agenda today, new plan when it comes to spending.
Йдеться про наші витрати на найближчі роки.
один мільярд і двісті шістдесят мільйонів євро цьогоріч виділить Данія для українського виробництва дронів дальнього радіусу дії, а також стане першою країною, з якої Україна запустить спільне оборонне виробництво. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Важливе рішення було ухвалене під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен на полях саміту НАТО в Гаазі. Окрім того, лідери країн обговорили збільшення допомоги для українських військових та пріоритети України під час головування Данії у Раді Є С, яке розпочинається вже першого липня. Метте Фредеріксен зі свого боку запевнила в подальшій підтримці України. Ну а напередодні в Гаазі міністр оборони України Рустем Умєров та його данський колега підписали угоду, за якою Данія зведе на своїй території низку підприємств, що виготовлятимуть зброю для України. На відповідне будівництво Данія уже виділила п'ятсот мільйонів крон. Фінансування виробництва буде й коштом інших партнерів. Уся виготовлена підприємствами продукція надходитиме силам оборони України.
Цей документ – перший крок у реалізації ініціативи Build with Ukraine, роботу над якою ми розпочали під час попередньої зустрічі у форматі «Рамштайн». Це стратегічний крок, який посилює нашу спільну обороноздатність, зміцнює ланцюги постачання, створює нові можливості для обміну технологіями та інтеграції наших оборонних секторів.
Зазначу, ініціатива Build with Ukraine передбачає розбудову виробництва української зброї у країнах-партнерках. Нові підприємства будуватимуть іноземним коштом і вони забезпечуватимуть виключно потреби Сил оборони України. Цим шляхом пішла і Велика Британія. Вона взяла на себе зобов'язання три роки фінансувати виробництво українських безпілотників на своїй території.